Стосовно таких задач, типу, там, щось там написати, мій daily tool – це от ChatGPT, і це ж ми все обговорюємо питання, як навчити. Яким шляхом пішов я? Я йому згодував, згодував, в сенсі, пройшовся по своєму Фейсбуку і по лінку, і просто покопіював ті пости, які я писав сам.
Угу.
Та, от просто їх покопіював, скинув в чат, ну, з промптом, там, типу, кажу, описав йому задачу, тобто я йому кажу, що зараз я тебе буду там вчити от своєму стилю, там, ти маєш звернути увагу там на ритміку, на орфографію, ти маєш там звертати увагу на там стилістичні особливості, які я використовую, навіть якщо вони граматично некоректні.
Як ти? О, да. Угу.
Та? Ну, мені це важливо. Текст, живість тексту мені важливіше, ніж його граматична коректність.
Угу.
Та? Е, отак я йому погодував, він такий, окей, типу, я вивчив, і давай спробуємо, типу, згенерувати.
Скільки ти йому текстів згенерував?
п'ятнадцять. п'ятнадцять постів.
Цього достатньо.
Ну, ну, от, от ні, ні, не було достатньо, так.
Ага. <laughs> Ага.
От п'ятнадцять постів, думаю, ну все, полетить. Ну нічого, не полетіло, тобто, отак от здалеку дивишся, ну, виглядає схоже, типу, та, і, і, і от прям як наче я писав.
Якщо не читати.
Та, починаєш читати, ну, от просто читати, ну, бред.
<laughs>
Ну, типу, щось, ну, коротше, здалеку виглядає прикольно, а, а реально вчитишся бред.